Щороку в останній тиждень вересня у світі відзначають Міжнародний тиждень людей із порушенням слуху. Головна мета – привернути увагу до людей з вадами слуху і акцентувати на потребі створення умов для інтеграції таких громадян у суспільство. Цей тиждень спрямований на підвищення обізнаності про порушення слуху, права таких осіб та важливість інклюзивності. Задля цього фонд «Відчуй» організував свято, на якому діти змогли розважитись та відпочити від війни.
Ментальне здоров'я потребує підтримки і батьків, і дітей, бо саме батьки є ресурсом наших дітей. Людина, яка говорить жестовою мовою, це не страшно, це така сама дитина, і це абсолютно нічого проблемного немає. Що людина з слуховим апаратом – це не хтось там, якийсь робот і так далі. Для України це важливо сьогодні об'єднати все суспільство, і ми маємо починати це робити з дітей.
Наша організація займається проблемами порушення слуху з дві тисячі одинадцятого року. Ми займаємося допомогою діткам, дорослим, з двадцять другого року допомогою військовим в реабілітації по порушенню слуху. Е, Дуже важлива тема, тому що, як правило, е, люди і діти невидимі, з порушенням слуху невидимі для суспільства. Цим святом святкуємо життя, підсвітити цю проблему, е, тому що сказати, що люди, особливо дітки з порушенням слуху, є, вони є серед нас, вони потребують нашої уваги, допомоги, але вони такі ж, як всі інші.
У гральних зонах панувала атмосфера справжнього затишку та комфорту. Такі свята стали можливими для дітей із порушенням слуху завдяки вчасній імплантації та реабілітації, адже це дає їм можливість чути світ та будувати повноцінне майбутнє. А головна мрія у всіх, звісно, це перемога і бути здоровими. Шестирічна Ілона завітала на захід зі своєю бабусею з Кіровоградської області.
Там якби не було спеціалістів таких, щоб ми могли пройти правильну реабілітацію. Нам знайомі порадили центр «Відчуй» в місті Києві, які займаються з такими дітками. Після того, як ми потрапили в цей центр, в нас пішло нове життя, новий період життя. Ми почали, ми зрозуміли направлення, з чого нам потрібно починати, саме навчання.
Вже шість років Кіра відвідує центр «Відчуй». Дівчинка втратила слух після інфекційного захворювання. Зараз Кіра має щасливе дитинство та вільно спілкується з однолітками.
Майже немає ніяких бар'єрів. Відвідує гурток танців. Вона займається хіп-хопом, виступає в команді, яка отримує перші місця по Україні. Вона має два кохлеарних імпланта, вони встановлені в різний час. Перший був встановлений, коли їй було два рочки, другий імплант був встановлений, коли їй було п'ять років. Тобто ми встановили два.
Спілкувалися з дітьми й герої нашого часу, рятувальники та правоохоронці. Ці фахівці, як і воїни на фронті, стоять зараз на захисті України, працюють цілодобово та рятують українців. Дітям наочно продемонстрували правила дорожнього руху, пояснили, як поводитися з вибухово-небезпечними предметами та дозволили приміряти спецкостюм.
Зараз війна, міни, прильоти, пожежі. Я дуже радий, те, що зробили такий невеликий якби захід, розповідають дітям, як правильно вдягати костюми пожежні, як з ними поводитися, як поводитися з мінами.
Військовий стан, і ми воюємо з такою країною, яка нам е, зробила такі дуже неприємні справи. То ось це зараз міни, е, це треба я, актуально, і я взяв навіть книжку про, там, про патрони, щоб почитати, дізнатися, і щоб розмінувати е, Україну.
Інформаційний партнер заходу – телеканал «ДІМ», який реалізує соціальну ініціативу, аби всі проєкти стали доступними для людей із порушеннями слуху. Програму у перекладі жестовою мовою можна подивитися на сайті та на ютуб-каналі «ДІМ».